У минулому циклі катехитичних бесід ми намагалися з'ясувати, що означає слово «вірую», що означає вірувати по-християнськи. У цьому циклі, який ми сьогодні розпочинаємо, хотілося б зосередити наші катехитичні роздуми на першому члені символу віри – вірую в Бога, і повніше – вірую в Бога Отця Всемогутнього Творця. Так звучить ця перша і основоположна істина віри в апостольському символі віри. Майже так само і в Нікео-Константинопольському символі віри. Вірую в єдиного Бога, Отця, Вседержителя, Творця. Таким чином, темою нинішнього циклу катехитичних бесід буде Бог. Той Бог, який є Богом нашої віри. А оскільки віра – це відповідь на откровення, то темою наступних бесід буде той Бог, який, бажаючи, щоб людина пізнала його, об'явив самого себе і повідав таємницю своєї волі. Про цього Бога говорить перший член сповідання віри. Про нього ж опосередковано говорять усі наступні члени символу віри. Бо всі вони органічно пов'язані з першою і основоположною істиною про Бога, до неї вони входять як до свого першоджерела. Бог є Альфа і Омега, початок і кінцева мета нашої віри. Водночас усі наступні істини віри дозволяють нам повніше пізнати того Бога нашої віри, про якого говорить перший член. Вони дозволяють нам повніше висловити, ким є Бог сам по собі і в своєму внутрішньому житті. Бо, пізнаючи його звершення, справу творіння і справу викуплення, пізнаючи весь його спасенний задум про людину, ми тим самим все повніше пізнаємо істину про самого Бога, що відкривається нам у Старому і Новому Завіті. Це ніби поступове откровення, суть якого узагальнено викладена в символах віри. В міру розгортання тексту символів віри новими сенсами обростає та істина, яка виражена в перших словах «вірую в Бога». Звичайно ж, в тих межах, які доступні нам через откровення. Бог нашої віри, той, кого ми сповідуємо в символі, це Бог Авраама, отця нашого, Бог Ісаака та Якова, тобто Ізраїлю, Бог Мойсея.
І нарешті, і це перше за все, Бог і Отець Ісуса Христа. Ми підтверджуємо це, кажучи: вірую в Бога Отця. Він єдиний і той самий Бог, про якого йдеться в посланні до євреїв. Бог, що багаторазово і багатообразно говорив у давнину отцям у пророках, в останні ці дні говорив нам у Сині. Той Бог, якого ми сповідуємо, джерело слова откровення, аж до найвищої повноти якої його самооткровення досягло в Слові втіленому, воно і є сам предвічний Син Отця. В цьому Сині, Ісусі Христі, Бог нашої віри остаточно стверджує себе як Отець. Ісус визнає Його Отцем і як Отцеві віддає Йому шану. Ісус говорить: «Прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі». Ніби і нас, наочно навчаючи, щоб ми визнали цього Бога, Господа неба і землі, нашим Отцем. Таким чином, Бог Откровення, Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, постає в розумінні нашої віри як Бог-особистість, як безмірне Божественне Я перед нашими людськими Я, перед кожним і перед усіма. Саме це Я, непізнаване в своїй таємниці, розкрилося перед нами в Откровенні. Так що ми можемо тепер звертатися до нього як до Пресвятого Божественного Ти. Це може зробити кожен з нас, бо наш Бог, який нескінченним чином обіймає все своєю божественною сутністю, водночас є найближчим для кожного, найближчим для нашої потаємної сутності. Interior intimo meo, глибше глибин моїх, як пише святий Августин у своїй сповіді. Цей Бог, Бог нашої віри, Бог і Отець Ісуса Христа, наш Бог і Отець, водночас є Господом неба і землі, як назвав його сам Ісус. Він Творець. Коли апостол Павло з Тарса постав перед афінянами в Ареопазі, він звернувся до них з такими словами: «Афіняни, Проходячи і оглядаючи ваші святині, статуї богів, шанованих в античній Греції, я знайшов і жертовник, на якому написано «Невідомому Богу». Цього-то, якого ви, не знаючи, шануєте, я проповідую вам. Бог, що створив світ і все, що в ньому, Він, будучи Господом неба і землі, не в рукотворних храмах живе, ніби маючи в чомусь потребу, сам даючи всьому життя і подих, і все. Він, призначивши наперед визначені часи і межі їх людей проживанню, щоб вони шукали Бога, чи не відчують Його і не знайдуть, хоча Він і недалеко від кожного з нас, бо ми ним живемо і рухаємося, і існуємо. Такими словами Павло з Тарса, апостол Ісуса Христа, проголошує в Афінському Ареопазі першу і основоположну істину християнської віри. Саме цю істину ми сповідуємо, вимовляючи слова «Вірую у Бога, Отця Всемогутнього, Творця неба і землі». Цей Бог, Бог Откровення, залишався для багатьох у минулому, а для деяких залишається і в сьогоденні Богом невідомим. Водночас Він той Бог, якого багато хто в минулому і в сьогоденні шукає ніби на дотик, чи не відчують його і не знайдуть. Він Бог незбагненний і неосяжний, і все вміщає в собі. Ми ним живемо і рухаємося, і існуємо. До цього Бога ми постараємося поступово наблизитися під час наших зустрічей.